Всім привіт! Отже, сьогодні я попробую швиденько показати, як налаштувати ваші моделі світильників так, щоб вони поверталися автоматично за світлом, куди ви хочете його направити. Зараз я звів таргети всіх цих світильників в одну точку і також збільшив розсіювання до 0,9, щоб бачити саме, куди вони світять. Так буде наглядніше, звісно, що для ваших цілей ви міняєте так, як вам потрібно. Отже, ми бачите, куди ми переносимо точку, всі світильники туди повертаються. Зараз я включу їх, розкину, щоб ви бачили, що кожен з них фактично світить інше місце. Отже, от, тобто кожен світильник, як бачите, моделька повертається за ним, куди би ми його не направили. Отаким чином. Значить, як ми це робимо? Спочатку видалимо все зайве. Почнемо з спотового світильника, тому що там це зробити дещо простіше. Тут у нас є зразу дві моделі. Чорну приберемо, нам дві не треба. І що в нас перше потрібно зробити? По-перше, нам треба визначити, де центр, навколо якого буде обертатися. Фактично в нас це є оця перегородка і оця центральна вісь. Тобто воно обертається навколо цієї крапки по осі Z і навколо оцієї крапки по осі Y. X, вірніше. Тому для початку нам потрібно вісі всіх об'єктів звести в одну крапку. В даному випадку це буде в нас оця пересічення оцих двох осей. Значить, тут у нас що? Тут у нас зверху ми прив'язкою Alt-A прив'язуємо сюди, Pivot, Pivot, окей. Прив'язали. Цей у нас є. Добре.
Тут перевірили, все добре. Тепер додаємо світло, яке в нас буде світити і по якому ми будемо налаштовувати. Значить, беремо диск, Corona Light, Auto Grid поставимо, щоб воно у нас створилося на оцій поверхні скла. Поставили. Не забувайте для налаштування світла переходити на вкладку Modify. Трошки його висунемо за скло, щоб він не був всередині. Додаємо target, тому що нам потрібно буде бачити, власне, по таргету ми і будемо орієнтуватися, куди воно світить. От наш target. І тепер нам так само потрібно вісь світла теж перенести в ту саму точку обертання. Знову ж таки, включаємо Insert, прив'язуємо прив'язку Alt, Pivot, Pivot, окей. Є, прив'язали. Отже, що в нас тепер виходить? У нас світло тепер, бачите, повертається туди, куди ми вводимо крапку. Тепер нам треба, щоб туди само поверталося і всі наші об'єкти. Яким чином це робиться? Перший об'єкт, який в нас обертається за світлом, це оцей нижній плафон. Таким чином ми прив'язуємо його до світильника. Прив'язка робиться Select and Link. Нажимаємо на плафоні, появляється лінія і тягнемо його до світла. Відпустили. Відбулася прив'язка. Можемо перевірити. От воно в нас вже повертається. Тепер нам потрібно основу прив'язати до плафону. Точно так само. Select and Link, вибираємо, тянемо до плафона, відпускаємо. Прив'язалося. Знову дивимося, що у нас відбувається. У нас відбувається тепер вже все крутиться, але нам не потрібно, щоб плафон крутився так само, верніше, основа крутилася так само, як плафон. Тому ми заходимо у його властивості. Тут є Link Info і Rotate, це обертання, відключаємо, щоб воно не відбувалося по осям X, Y, лишаємо тільки Z. Обираємо. Все, у нас готова модель, яка обертається за світлом.
Все. Після цього можемо собі її клонувати. Instance і перемістити, куди нам треба. Точно так само воно буде повертатися, як і той. Тепер це приберемо. Будемо робити трековий світильник. Затягуємо наш трековий світильник. І що нам потрібно зробити тут в першу чергу? Він у нас згрупований. Для того, щоб об'єкти оберталися, вони мають бути, та частина, яка разом обертається, має бути одним об'єктом. Група там не може бути. Тому в першу чергу ми розриваємо всю групу, і нам потрібно заатачити ті об'єкти, які будуть нерухомими. Фактично верх нам не потрібен, можна його не чіпати. Далі в нас є оцей рычаг, навколо якого обертається плафон, і який, власне, сам обертається навколо центральної, ну, вірніше, ця частина обертається, але вона в нас тут не важливо. Будемо вважати, що вони крутяться разом. І в нас є нижній плафон, який, як бачите, є окремими об'єктами, тому його потрібно заатачити. Ми виділяємо всі його частини, дивимося і робимо Quick Attach. Готово. Так, тепер нам потрібно перенести наші вісі так, як в попередньому варіанті, але з деякими змінами. Тому що в нас плафон обертається навколо оцієї вісі, а сам весь світильник обертається навколо оцієї вісі. Отже, для початку перенесемо наш вісь плафону от сюди, тут воно у нас вже встановлено, бачите, на центр, тому перенесемо вісь сюди, прив'язкою Alt-A, Pivot, Pivot, ОК, перенесли. Отже, тепер нам потрібно вісь плафона, вісь цього рычага перенести на центр по осі Y.
Так, ні, не вісь по осі Y. Так, перенесли. Отже, тепер в нас цей обертається тут, це обертається тут. Все як має бути. Додаємо джерело світла. Ну, тут воно, власне, є, можемо його використати. Не потрібно додавати. Додаємо target. І переносимо вісь джерела світла туди ж само, куди в нас обертається оцей рычаг. Знову ж таки, прив'язкою Alt-A, Pivot, Pivot, по всім вісям. Окей. Є. Тепер нам потрібно додати ще одну частину, якої не потрібно було в попередньому світильнику. В зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що прив'язку ми можемо робити тільки до вісей. А нам потрібно плафон прив'язати не до вісі оцього об'єкта, а до оцієї перемички. Тому ми зробимо тут ще один об'єкт, який буде рухатись разом з цією перемичкою, і буде нам точкою прив'язки нашого плафона. Так, тут у нас добре. Прив'язку 2,5. Власне, все. Є у нас він по центру. І нам потрібно цей боксик прив'язати до нашого рычага, щоб він рухався разом з ним. Для цього ми виберемо Animation, Constraints, Link, Constraints і вибираємо рычаг. Все, бачите, коли ми обертаємо рычаг, обертається і наш боксик. Все, тепер робимо прив'язку. Значить, першим ділом ми прив'язуємо наш рычаг до світла.
Включаємо link, тянемо, прив'язали. Аналогічно, як ми робили в попередньому, основа в нас не має обертатися по осям XY, тому ми зразу ж виключаємо ці параметри. Тепер нам потрібно, щоб вісь координат нашого плафона була прив'язана до цього бокса, який обертається разом з рычагом. Отже, ми прив'язуємо наш плафон, Animation Constraints, Position Constraint. Ми його прив'язуємо до бокса. Прив'язали. Вертаємось. І крім того, нам потрібно, щоб наш плафон обертався за світлом. Для цього ми вибираємо Animation Constraints, Orientation Constraints і вибираємо світильник. І отже, отримали ми в результаті наш світильник повертається туди, куди ми вказуємо таргетом. Попробуємо. Глянемо, як воно виглядає у нас на рендері. Глянемо налаштування світла. Поставлю Directionality 9, щоб було видно точку, куди він світить. І отже, ми маємо світильник повертає туди, куди веде спот. Точно так само копіюємо їх. От дивіться, що в нас відбувається при копіюванні і як це виправити. Справа в тому, що воно коли скопіювало, оцей dummy box відліпився від нашого рычага. Нам треба просто його поставити на місце. Тобто ми вибираємо dummy box і пересуваємо його до нашого рычага.
Тобто ставимо його на місце. Так само потім вам потрібно буде, якщо їх більше, теж його поставити на місце. Ну, на цьому все. Кому сподобалось, кому помогло, лайки, шер. Всього найкращого.